Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – назви компонентів при діленні, розв'язування задач. Задача 129. Читаємо умову задачі. Задумане число Микита поділив на 3. Отримав 7. Яке число задумав Микита? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що Микита задумав якесь число і поділив його на 3, а в результаті отримав 7. Яке число задумав Микита, нам потрібно дізнатися. Спробуємо записати рівність. Задумане число позначимо як невідоме знаком запитання. І це невідоме число ми поділимо на 3 і отримаємо 7. Пригадаємо, як називаються компоненти дії ділення. Ділене, дільник і частка. У нас невідоме ділене. Пригадаємо, як знайти невідоме ділене. Потрібно частку помножити на дільник. Отже, ми 7 множимо на 3, і це дорівнює 21. Перевіримо себе, чи справді ми знайшли задумане число. Підставимо 21 замість знаку запитання. Отже, 21 поділити на 3 – це дорівнює 7. Отже, ми розв'язали правильно. Записуємо відповідь. Яке число задумав Микита? Микита задумав число 21. Завдання 130. Знайди значення виразу а помножити на 5 плюс 35, якщо а дорівнює 0, якщо а дорівнює 1, якщо а дорівнює 2. Отже, підставляємо кожне значення а у наш вираз зі змінною. Якщо а дорівнює 0, то наш вираз буде виглядати так. 0 помножити на 5 плюс 35. Виконуємо першу дію множення. 0 помножити на 5. Пригадуємо, що при множенні 0 на будь-яке число ми в результаті завжди отримаємо 0. І 0 плюс 35 дорівнює 35.
Якщо а дорівнює 1, то наш вираз буде виглядати так. 1 помножити на 5 і плюс 35. Виконуємо дію множення. 1 помножити на 5. Пригадуємо, що при множенні одиниці на будь-яке число ми отримаємо число, на яке ми множимо 1. Отже, 1 помножити на 5 дорівнює 5. І 5 плюс 35 дорівнює 40. Якщо а дорівнює 2, то наш вираз виглядатиме так. 2 помножити на 5 плюс 35. Виконуємо дію множення. 2 помножити на 5 дорівнює 10. І 10 плюс 35 дорівнює 45.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!